Англія буває різна, але завжди з дощем. Всім привіт! Ми з вами знаходимось в Англії, і цей випуск я записую для того, щоб показати, чим живе країна поза Лондоном, що роблять люди у провінціях. І для цього ми з вами з'їздимо у декілька містечок, у промислові, туристичні, історичні, і побачимо, що взагалі відбувається у маленьких містах, там де сто тисяч населення або двісті.
У цій серії з трьох відео відліковою точкою стане Лондон, з якого ми рушаємо у історичний Йорк. А про наступні зупинки, курортний Уітбі та промисловий Халл я розповім вже в наступному відео, тому підписуйся та не губи. Тож, Йорк – історична спадщина Англії із населенням близько двохсот тисяч людей. Сьогодні ми дізнаємося про найвизначніші архітектурні пам'ятки та улюблені місця місцевих. Наша перша зупинка – це ворота Майкл Гейт, найважливіші із чотирьох головних середньовічних воріт Йорка і головний в'їзд до міста для тих, хто прибув з півдня. І відразу від цього споту ми підіймаємось, але ж куди?
Як би пояснити, що я зараз роблю? Напевно, заходжу на стіну.
Отже, прямо з Майкл Гейтс, що дуже зручно та логічно, можна піднятися на City Walls Йорку, тобто міські стіни. У давнину вони мали оборонний характер, а донині збереглися значні частини стін, а Йорк має більше миль неушкодженої стіни, ніж будь-яке інше місто Англії. Зараз City Walls – це чудова пішохідна зона та крутий оглядовий майданчик, і перш за все на архітектуру міста.
Тут принципово немає нової забудови, тільки будівлі старого фонду.
Місто Йорк – це столиця королівства Йоркшир. Гуляючи вуличками, ви не зустрінете білих новобудов, а якщо зустрінете, то вони будуть стилізовані під давнину. Бо одна із задач влади Йорку – зберегти вайб тієї самої стародавньої Англії.
Погода в Англії, звичайно, як завжди. Тільки-тільки закінчився дощ, вже сонце.
Рухаючись далі, ми натрапляємо на одну з найпопулярніших локацій для дозвілля місцевих – набережну, яка, до речі, також виглядає автентично. А так як місто Йорк розташоване на річці Уз, то й розваги у місцевих йоркців відповідні. Ось, наприклад, клас по академічній греблі у плюс п'ятнадцять. А взагалі багато англійців люблять спорт і, до речі, у Йорку полюбляють пересуватися на велосипедах, так як вулички часто вузькі.
І це дійсно таке мініатюрне містечко.
Так як час на Йорк в нас дуже обмежений, ми будемо гуляти по найвизначнішим місцям. Ну, я думаю, вам це буде цікаво. Так от зараз ми прийшли у Йоркширський ботанічний сад, де ще й по сумісництву знаходиться Йоркширський музей і прекрасне узбережжя місцевої річки Ус.
Парк має назву Сади Йоркського музею і є, ну, на перший погляд, топ один місцем для сімейного і не тільки відпочинку у Йорку. Але окрім чудових флори та фауни, тут знаходиться ще дуже важлива архітектурна пам'ятка, а саме руїни аббатства Святої Марії.
Ось ці залишки старого аббатства, все, що від нього залишилось, але я можу уявити, як тут було гарно.
Це аббатство було створено ще норманами у тисяча вісімдесят восьмому році, а зараз найбільший і найвизначніший монастир Йоркширу. Аббатство було окремою структурою всередині міста і мало власні джерела прибутку, суди, пивоварний завод, зерносховища і так далі. Колись тут проживало, тільки уявіть, близько шістдесяти ченців та п'ятдесяти учнів. Але після п'ятисот років існування аббатство було скасовано, і тепер його історію нам розповідають руїни і, власне, сам музей. А сам музей, до речі, безкоштовний. Ну, ви мене зрозуміли. А ми беремо каву та рухаємось на наступний спот.
Взагалі, Йорк – це обличчя старої Англії. Подивившись на це місто, можна зрозуміти, чим жила країна раніше і як вона виглядала. А виглядала вона супер.
Наша наступна зупинка – це Йоркський собор або Йорк Майнстер. Це одна з найбільших церков у Північній Європі. Його найменування Майнстер є почесним і говорить про те, що Йоркський храм в англосаксонський період служив як місіонерська церква, яка поширює релігійне вчення. Одним словом, це дуже важлива споруда як для Йорку, так і для Англії в цілому.
Ловіть невеличкий лайфхак. Якщо будете у Йорку, тут біля Minster Gates можна спробувати безкоштовний чай. Ну, це дегустація, але... але чай?
Перехрестя вуличок, які відходять від Майнстер, це такий собі київський хрещатик із бутіками, класними закладами та дуже й дуже гарними будівлями.
Ось на цій локації добре видно, які будівлі були раніше. Бачите, вона така старовинна, вся така диковинна, вінтажна, просто кайф, як із Шерлока Холмса.
Тут можна знайти все від магазинів бавовни до магазинів іграшок та прикрас. А ще у місцевих забігаловках можна спробувати відомий йоркширський пудинг. Це, до речі, традиційна їжа Англії, готується з кляру і зазвичай подається з ростбіфом та підливою. І хоча цей рецепт, як і все в Йорку, стародавній, місцеві їдять і досі, бо це просто-напросто дешево. Замовити такий обід буде коштувати п'ять-десять фунтів.
You must be joking!
Наша наступна зупинка – це York Mansion House. Цей особняк є домом лорд-мерів Йорка під час їхнього перебування на посаді. Він розташований на площі Сейнт Хелен і як магніт тягне до себе туристів. Власне, подивилися, насолодилися і біжимо далі. А ще у нових містах я завжди полюбляю спостерігати за місцевими, і я обожнюю Англію за те, що люди тут не бояться самовираження. Далі за планом вкрай популярний музей Йорвік.
Йорвік – це популярна локація у Йорку, це музей вікінгів. Він красивий, вишуканий, відповідно, і коштовний.
Цей музей, по-перше, сподобається шанувальникам, а по-друге, він незвичайний, бо всередині вас чекатимуть пригощання смаколиками та навіть квест-кімнати. Проте коштує це відповідно, тому цей варіант сьогодні не мій.
Але знаєте, що така можливість а, погуляти по музею є.
Декілька хвилин і ми вже біля відомої Кліфордської вежі. Колись вона була частиною Йоркського замку і використовувалася для розміщення в'язниці, монетного двору, судів і резиденції королівської влади. Зараз це must-have для візиту, а вхідний квиток коштує вісім фунтів.
Це місце в цілому зіграло таку критичну роль у формуванні півночі, ну і, відповідно, королівства Йоркшир та міста Йорк.
А ще тут можна подивитись, як королівські сім'ї жили раніше.
Дивіться, як цікаво. От, наприклад, ця кімната була побудована для короля Генрі третього і використовувалася як королівський туалет. Якщо судити по мапі, то ось це була <laughs> зона Ікс.
Ну і ще Кліфордська вежа має чудовий великий руфтоп із, на мою думку, найкращою панорамою на місто в Йорку.
Ось це, бачите, це річка Ус. Ось там далеко-далеко так звані City Walls. Це не тільки історична пам'ятка, яка, в принципі, описує все життя Йорку, а ще й чудовий руфтоп. Я думаю, тепер ви точно розумієте, чому Йорк – це історичне місто і чому такі подібні місця в Англії обов'язково відвідувати. Sorry. Прямо позаду мене знаходиться набережна, але вона не проста, а така історична. І вздовж цієї набережної стоять будівлі. І це насправді складські приміщення, які мають спеціальні пантони. Зараз покажу. Приблизно ось так це виглядає. І так у кожного будиночка. І цікаво, що кораблі підпливають прямо до входу, можна сказати, так? І відгружають товар.
І це ще один елемент давнього проживання, яким і зараз користуються у побуті. А ще, до речі, тут є можливість прокататися на річному кораблику, і коштує це приблизно п'ять фунтів. Місто Йорк можна подивитися за день, як я, але все ж таки радила би виділяти цілий вікенд. Це місто одночасно дуже схоже і дуже не схоже на стереотипну Англію, але точно вартує вашої уваги.
Загалом, якщо вас цікавить те, як жила Англія раніше, я дуже раджу відвідати Йорк. Це місто перлина для шанувальників історії.
А вже у наступному відео, яке з'явиться на каналі незабаром, ми з вами вирушимо у північне курортне містечко Уітбі. Обіцяю, що буде цікаво, а ти поки підпишись на канал. Дуже дякую за перегляд.